Автопарк на зв'язку, і у нас нове надходження. Така от Audi Q сім, машина дві тисячі шостого року випуску на всіма любимому трьохлітровому дизельному двигуні. По кузову, в принципі, авто в хорошому стані, враховуючи роки свої. Додатково встановлені у нас такі от пороги. Стоять вісімнадцять диски з хорошою резиною. По задній частині маємо парктроніки та камеру заднього огляду. Тут нас зустрічає чорний такий шкіряний салон, в принципі, теж в хорошому стані, без нарікань, стеля, без зауважень, є підігріви задніх сидінь. По передній частині повний електропакет з регулюванням дзеркал. Є у нас круїз-контроль, таке от мультикермо з підрульовими перемикачами передач. По центральній консолі кліма, штатна мультимедіа. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю очікуємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Також нагадуємо, дане авто можна придбати як в кредит, так і лізинг, або ж за готівку.